Те, чого не вчать на курсах підготовки, але це точно буде на ен ем те. А ти підпишись на мене, щоб не пропускати вихід нових епізодів, оскільки це серія ен ем те на прохідний, епізод номер шість, і сьогодні ми будемо розбирати завдання номер дванадцять. А також не забудь на телеграм-канал, там знайдеш збірник із вже злитими завданнями ен ем те. Отже, розглянемо детальніше, в чому ж складність цього завдання. Давайте подивимося. У рівнобічній трапеції А Б С Д, А Б дорівнює С Д. Дійсно, бачимо з лівої і з правої сторони однакові сторони. На бічній основі А Д вибрано точку О так, що А О дорівнює О Д. Дивимося зразу, у нас дійсно точка О знаходиться посередині, це означає, що ось цей шматочок дорівнює ось цьому шматочку. Це один із ключових моментів. При цьому сказано, що кут А О Б дорівнює сорок п'ять градусів, Б О дорівнює, ну, якийсь там А, і ще одна головна умова, Б С основа утричі менша від основи А Д. І треба знайти площу цієї трапеції. Давайте одразу ж спробуємо дати відповідь на це питання і запишемо формулу, через яку будемо шукати площу трапеції. Отже, площа трапеції дорівнює, потрібно взяти одну основу плюс іншу основу, поділити на два і помножити на висоту. Ця формула, звісно ж, в довідкових матеріалах є, потрібно її використати. Дивимося, що для відповіді на це питання у нас немає ні однієї основи, ні іншої, тим більше ні основи, ні висоти у нас немає. Як же ж ми це будемо шукати? Зразу дивимося на наш рисуночок. А давайте ми зробимо так звані добудови. Вони полегшать набагато нам розв'язок. По-перше, проводимо ось тут такий перпендикуляр, який буде, по суті, нашою висотою H. Бачимо одразу, що у нас утворюється прямокутний трикутник, поставимо тут якусь точку P, і в цьому прямокутному трикутнику нам відомий кут сорок п'ять градусів, а також відома гіпотенуза А. Можна, звісно, піти, наприклад, через синус кута сорока п'яти градусів, який буде дорівнювати якраз відношенню цієї висоти H до гіпотенузи. З іншої сторони, можна поглянути детальніше і помітити, що раз у нас цей кут сорок п'ять градусів, а сума гострих кутів у прямокутному трикутнику дорівнює дев'яносто градусів, значить і цей кут так само буде сорок п'ять градусів. В такому випадку трикутник у нас не тільки прямокутний, а ще й рівнобедрений, а це означає, що ось ця сторона дорівнює цій стороні, значить також позначимо його як H. А ми знаємо в прямокутному трикутнику за теоремою Піфагора, що сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи, і маємо, що наші невідомі h в квадраті плюс h в квадраті за теоремою Піфагора повинні нам дати а в квадраті. З лівої сторони h в квадраті плюс h в квадраті це буде два h в квадраті, яке дорівнює а в квадраті. І тепер звідси ми будемо визначати наше h. H дорівнює а в квадраті поділити на два, а в квадраті поділити на два. Але ж у нас було h в квадраті, а значить, щоб знайти просто h, нам потрібно взяти корінь квадратний. В такому випадку це буде а поділити на корінь із двох. От і все. Значить, h ми вже знайшли в такому випадку. І далі, здавалось би, можливо, ця висота ділить ось цю, ось цей шматочок А О навпіл. Тобто, можливо, ось цей трикутничок також є рівнобедреним, або, можливо, навіть треба розглянути ось цю фігуру, яка є паралелограмом.
Насправді ні, це точно не факт. Ми не знаємо того, що це у нас паралелограм, чи висота у нас поділила трикутничок А Б О навпіл. Краще піти іншим шляхом, знову зробити добудову. Розглянемо з вами ось цю центральну точку О. І якщо від неї зробимо ось таку добудову, ми помічаємо, що трикутничок Б О С являється точно рівнобедреним, оскільки ось цей шматочок О С точно рівний шматочку О Б, а значить він також дорівнює А. Окрім того, ми зробимо з вами порівняння по кутам. Раз у нас ця сторона О С і Б О рівні, то значить і кут тут також буде рівним сорок п'ять градусів. Подивимося, що тут у нас кут розгорнутий, тобто сто вісімдесят, а якщо ми від ста вісімдесяти віднімемо два рази по сорок п'ять, тобто цей і цей кут, ми отримаємо з вами ось цей кут, і він у нас буде дев'яносто. Бо сто вісімдесят мінус два рази по сорок п'ять це буде дев'яносто, а отже це знову у нас мало того, що рівнобедрений, та ще й прямокутний трикутник. І знову використаємо теорему Піфагора, позначимо нашу основу для трапеції, в той же час, яка є гіпотенузою для трикутника прямокутного, як х. Тоді а в квадраті плюс а в квадраті дорівнює х в квадраті. А в квадраті плюс а в квадраті дорівнює х в квадраті. Звідси маємо, що х дорівнює а в квадраті плюс а в квадраті – це два а в квадраті, і ще ж потрібно взяти корінь квадратний, бо х у нас був у квадраті. Готово. Тепер ми знаємо ще й основу верхню. І по умові ось тут я говорив, що це важливо. У нас B C утричі менше від А Д. В такому випадку наше А Д буде дорівнювати три помножити на B C, тобто три помножити на х, а наше х дорівнює корінь із двох помножити на а в квадраті. Ну, давайте зразу ж а винесемо за корінь, у нас вийде а корня з двох. Ну, не забуваємо, звісно ж, цю трієчку. три помножити на а кореня із двох. Супер, тепер у нас є нижня основа, ми її щойно знайшли три а кореня з двох. Верхня основа а кореня із двох. Висоту перед цим ми знайшли, вона у нас дорівнює а поділити на кореня із двох. І тепер ми спокійно можемо знайти всю площу згідно з цієї формули. Давайте запишемо. S трапеції дорівнює. І так, беремо верхню основу, це у нас а кореня із двох. Додаємо нижню основу, це три а кореня із двох. Ділимо по формулі на два і множимо на висоту. Висота у нас а розділити на кореня із двох. Дорівнює. Давайте подивимося, що у нас вийде. А кореня з двох плюс три а кореня з двох, це буде чотири а кореня з двох. Домножаємо на ось цей чисельник а, ділимо внизу у нас двієчка і ще в знаменнику корінь із двох. Корінь із двох і корінь із двох, як бачимо, скорочуємо. Четвірка і двійка також у нас скорочуються, тут залишається двійка. І два помножити на а помножити на а, це буде дорівнювати два а в квадраті.
Таким чином ми знайшли площу і шукаємо наш розв'язок. А він знаходиться під варіантом Г. Супер! Таким чином, одна із таких коварних задач у нас в ен ем ті розв'язана. Вітаємо нас із цим. Дякую тобі за перегляд. Не забувай ставити лайк даному епізоду, підписуватися обов'язково на цей профіль, щоб не пропускати нові епізоди. Та до зустрічі в наступних відео.